Рана зоря, больчужний наш, рана зоря вже побудив, крик, не було защипати, вже большевики вступили в Унівський ліс. Вступили вони в ліс, тоді, правда, я, я був чорного сутену. Чорний сутени закотив рукави і по пластунським я їздив до большевиків, але так виджу, як натерели тих большевиків. Я. Вони здолу йдуть, а ми згору. Але ми маємо буті, буті. А ви, вони здолу йдуть, там так нема тих бутів. Наші трохи там б'ють. І ми тоді цапаємо зад, пускаємо їх на гору, бо ми були на горі, а ми здолу. Тоді нашим хлопцям дуже, дуже файно йшло цілити з долу до гори. Так їх клали файно, аж ви сам видів, бо Сурмай був такий з Рогатинщини. Ні, ми були туди з Бережинщини. Бо мої рою то були самі з Бережинщини хлопці. Ну і дан був з Рогатинщини. І той, ми там туди провадили. І туди, правда, а ті гарлачі да, на, кида гранатомети падають, а ми <clears throat> той рів займили. Де впав на м'яке, той гарлач, там міна, нічого. А там потім пустили на нас, а поза нас. То я видів, як дерево воно збивало. Так, якби стинало, якби хотів половині, то, то, і потім ми <clears throat> там <clears throat> воювали. Так ми аж до ночі прийшло. Ну, вірте мені, ночі большевики садять на нас з гори. А нас день коли другого, і шерманці там були здесь між нами. Казали, що шерманці теж були. І день коли другого шпигований нас. Навіть, і ну йде, все йде, йде, і копає, щоб не спати, бо спати ще хочу дуже. А вони садять з гори. То було восени. Вірте мені, я чую, як вони лише шалопотіли, як вони йшли на нас. Ми, як тоді наша ракета дала гору, а, а то не так вже військо, то вже, то я день другому кличка, день другому пішов, пішов, раз, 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 припустити близько, прийшло раз. Як буде ракета, ясна наша, вогонь. Наша ракета пішли, але може, я туди Ми маузер був аж червоний. Я був, ну, ну ще не, але бив, не знаю, може попав, то ніч. Потім перебили, тихо, хоч що.